Всім привіт! Грушевий пиріг. Нам знадобиться кілограм груш. Потрібно очистити від шкірки та порізати на кубики. Збризнути лимоном. На пательні розтопити 80 грамів вершкового масла. Додаємо груші і потрібно протомити на повільному вогні декілька хвилин. Можна додати дрібку ваніліну. Змішуємо 200 г вершкового масла та стакан цукру. Перемішуємо. Додаємо 4 яйця по одному поступово. 130 г кукурудзяного борошна. Та 50 г пшеничного борошна. Чайна ложка розпушувача. Тепер в тісто додаємо груші, перемішуємо. Форму змастили маслом, виливаємо тісто. Ось такий вийшов пиріг. Він дуже смачний та соковитий, весь просочений грушами у сиропі. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте собі такий пиріг. Літній осінній пиріг. Всім дякую за перегляд.